Чому кішка почала ховатися від господаря? Причини та рішення. Коли кішка раптово починає ховатися від свого господаря, основною причиною може бути страх чи тривога. Зміни у навколишньому середовищі можуть спричинити реакцію у кішок, які є чутливими істотами. Галасливі гості, ремонтні роботи або просто нові меблі можуть викликати у них стрес. Крім того, тварини можуть боятися незнайомих людей або інших тварин, які з'явилися у будинку. Якщо кішка раніше поводилася спокійно, а тепер шукає затишні місця, варто уважно придивитися до можливих джерел її тривоги. Зміни у будинку. Будь-які зміни в будинку можуть стати причиною занепокоєння кішки. Перестановка меблів, нова техніка або нові запахи можуть порушити звичну обстановку. Кішки люблять стабільність і рутину, тому будь-яка новація може викликати в них бажання сховатися. Якщо нещодавно відбулися значні зміни в будинку, спробуйте повернути частину колишньої обстановки або забезпечити кішці доступ до звичних місць. Хвороби та дискомфорт. Здоров'я кішки також може впливати на її поведінку. Якщо тварина зазнає болю або дискомфорту, вона шукатиме затишне місце для відпочинку. Кішки інстинктивно ховаються, коли почуваються погано, щоб захиститись від потенційних хижаків. Якщо кішка почала раптом ховатися та демонструє інші ознаки нездужання, такі як втрата апетиту або зміна поведінки, слід звернутися до ветеринара. Своєчасна діагностика та лікування допоможуть покращити стан вихованця та повернути його до нормального життя. Поганий досвід та травми. Поганий досвід чи травми можуть залишити глибокий слід у психіці кішки. Якщо тварина зазнавала насильства або пережила травматичну ситуацію, вона може почати уникати людей. Навіть незначна подія, така як випадковий удар або падіння, може викликати у кішки страх і бажання сховатися. У таких випадках необхідно виявити терпіння та створити безпечну та комфортну обстановку для тварини. Поступове повернення довіри та любові допоможе кішці знову відчути себе у безпеці. Нестача уваги. Кішки, як і люди, можуть відчувати нестачу уваги. Якщо господар став менше приділяти часу своєму вихованцю, кішка може почати ховатися, висловлюючи своє невдоволення. Увага та турбота дуже важливі для емоційного благополуччя тварини. Регулярні ігри, ласки та спілкування допоможуть зміцнити зв'язок між господарем та кішкою, що зменшить бажання ховатися. Важливо пам'ятати, що кішка – соціальна істота, яка потребує любові та уваги. Інстинкти.
Інстинкти відіграють важливу роль у поведінці кішок. Сховатися – природна поведінка для них, закладена еволюцією. У дикій природі кішки ховаються, щоб захистити себе від хижаків або підготуватися до полювання. Навіть домашні кішки не втратили свій інстинкт, тому іноді бажання сховатися може бути просто проявом природних інстинктів. Важливо забезпечити кішці можливість реалізувати свої інстинкти у безпечній обстановці. Нещодавні зміни у житті кішки. Нещодавні зміни в житті кішки можуть викликати у неї стрес та бажання сховатися. Це може бути переїзд, поява нового вихованця або зміна режиму дня. Такі зміни потребують часу для адаптації. Важливо виявити розуміння та підтримати кішку в цей період, створюючи для неї комфортні умови. Поступове звикання до нового оточення допоможе зменшити стрес і повернути кішці впевненість. Друзі, а як гадаєте ви, чому кішка може ховатися від господаря? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.